Розподіл зарплати. Як її правильно розподілити, якщо ваша зарплата складає 25 тисяч гривень в місяць? Важливо, що це один із багатьох варіантів, бо насправді це все дуже індивідуально. Це залежить від доходу кожного з вас. Прийшла зарплата, відразу 2500 відкладаємо, тобто це 10% на інвестиції на нас улюблених в майбутньому. Потім 4500 – це комуналка, 10 тисяч гривень – це їжа, 3 тисячі гривень на транспорт, 5 тисяч гривень залишаємо на різні форс-мажори. А якщо ви ще орендуєте квартиру за 10 або 15 тисяч гривень, ну тоді вам не повезло. В такому випадку шукайте і будуйте як мінімум 3 джерела доходу. Найкраще це зробити, щоб вони пасивно вам капали. Саме так роблять фінансово грамотні люди, тобто вони приблизно так розподіляють свою зарплату. Але пам'ятайте, що 10%, яка б у вас не була зарплата, відразу відкладайте. Друзі, якщо вам цікава тема фінансів, фінансової грамотності, хочете навчатися новому, шукаєте розвиток, а можливо навіть заробіток, то запрошую всіх бажаючих до себе на прямі і безкоштовні ефіри, які я проводжу щовечора о 21:00 в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання в описі цього профіля, також в першому коментарі. До зустрічі!